Сідайте, ми поставимо вам кілька запитань, щоб переконатися, що ви не причетні до злочину. Отже, де ви були о 12 ночі та хто може це підтвердити? О 12 ми з Ікс займалися сексом. Ікс може це підтвердити. Ні, о 12 ми ще не займалися сексом. Така сцена може статися, якщо одна людина з двох людей, залучених до процесу, вважає цей процес сексом, а інша людина вважає його прелюдією. Замислімося, що ми називаємо прелюдією: доторки, обійми, поцілунки, петинг, кунілінгус та інші практики, які не є проникненням пеніса у вагіну, тобто процесом, який значно частіше викликає оргазм у чоловіка, ніж у жінки. Зводячи перелічені практики до прелюдії, ми нівелюємо важливість жіночого задоволення. Тож нехай секс буде сексом, і ми всі займатимемося однією справою одночасно. Більше з теми сексу та сексуальності на сайті «Гендер в деталях». Це чудово, а мені тепер що робити? У мене немає алібі.